Знайди другий доданок. Один з двох доданків дорівнює 56 і складає 4 сьомих від суми. Знайди другий доданок. Перший доданок А, другий доданок Б, сума С. Отут на малюнку сума С. Нехай перший доданок А дорівнює 56. І він складає 4 сьомих від суми від С. Знайди другий доданок. Цю задачу зараз розв'яжемо двома способами. А ви тоді оберете, який вам кращий. Б складає 4 сьомих від С. А С від С що складає? 7 сьомих. Це вся сума. Її поділили на 7 частин і всі 7 взяли. Тому тут відрізок 7 клітиночок, щоб було зручно ділити на 7 частин цей відрізок. Перший доданок складає 4 сьомих від суми. Оце 4. 1, 2, 3, 4. 56. А другий доданок оце. Б невідоме. Щоб знайти Б, нам треба від С відняти 56. А ми не знаємо С. Як нам знайти 7 сьомих, якщо ми знаємо 4 сьомих? Якщо ми знаємо 4 сьомих, тоді 56, що складають 4 сьомих, ділимо на 4 і множимо на 7, тоді взнаємо 7 сьомих. 5 на 4 не ділиться, одиничку тут покладемо, 4 поділити на 4 – 1, 16 поділити на 4 – 4, помножити на 7 – 98, 70 та 28. Тепер знайдемо b. Видно ж, b дорівнює c мінус а. 98 мінус 56. 42. Що шукали? Знайди другий доданок. Знайшли. 56 додати 42, сума 98. А можна другим способом. 56 складає 4 сьомих від суми. Це перший доданок. Якби ще додати другий доданок, скількись сьомих, то отримаємо 7 сьомих. То скільки сьомих треба додати? Це А, додати Б дорівнює С. Б дорівнює 3 сьомим.
Якщо ми знаємо 4 сьомих, то одразу знайдемо і 3 сьомих. 56 поділимо на 4, знайдемо 1 сьому. Та помножимо на 3, знайдемо 3 сьомих. 56 поділимо на 4 отут, знайдемо 1 сьому оцю. А помножимо на 3, знайдемо 3 сьомих. Так само ділимо 56 на 4, 14. І множимо на 3. 30 та 12 – 42. Так і повинно бути. Відповідь однакова. Далі буде.